Якщо ви шукаєте дачу в екологічно чистому та мальовничому місці на березі Дніпра, зручно наближено до Запоріжжя із зручним транспортним сполученням, розвинутою інфраструктурою та комфортними умовами для життя чи відпочинку, зверніть увагу на цю пропозицію. Пропонується чудова доглянута дача на правому березі Дніпра, всього 30 хвилин їзди від Запоріжжя, село Відрадне, садове товариство «Берег», земельна ділянка 26 соток, приватизована, з усіма документами, готовими до продажу. Ця дача підійде як для постійного проживання, так і літнього відпочинку з родиною чи друзями. Вона поєднує комфорт сучасного життя та затишок природи. Територія доглянута, насаджена фруктовими деревами та кущами, доглянуті газони, а також виноградники різних сортів, які щороку радують великим урожаєм. Мальовниче розташування з чудовим краєвидами на річку Дніпро. Чисте повітря та тиша, спокійне місце для відпочинку та релаксу. Обслуговування садового товариства цілий рік, доглянуті дороги та прибудинкова територія. Асфальтований під'їзд прямо до будинку, зручно для будь-якого транспорту. Привітні сусіди, які проживають на території постійно, без шуму та конфліктів. Доглянута ділянка, велика кількість плодових дерев та кущів, можливість риболовлі та купання, до річки всього 5 хвилин пішки, причал у пішій доступності. Цегляний будинок в доглянутому стані, кухня, дві окремі кімнати, мансарда та підвал, обладнане паркомісце для авто, можливість розширення або облаштування додаткових господарських приміщень. Приватизована земельна ділянка, готові документи, прозорий продаж, тихе, зелене оточення ідеально підходить для сімейного відпочинку або активного дозвілля на природі. Ця дача ідеальна для тих, хто цінує природу, тишу, комфорт і безпеку. Тут можна насолоджуватися свіжим повітрям, риболовлею, прогулянками вздовж Дніпра, відпочинком на власній ділянці серед фруктових дерев та виноградників, не відмовляючись від цивілізаційних зручностей. Ціна 8500 доларів. Пропозиція від власника без комісії для покупця. Можливий предметний торг при продажу в гарні руки. Для деталей обов'язково переходьте до нашого телеграм-каналу та не забувайте підписуватись на наш канал, щоб першими бачити нові оголошення.